Коли мене проінформували про цей безпрецедентний випадок стосовно паркування машин перед оперою, я зателефонував до пана Едера, просив його звернутися до глядачів з проханням забрати машини з площі. Я так зрозумів, що, напевно, з певних технічних причин це було унеможливлено. В четвер буде сесія міської ради, і я ще раз озвучу свою пропозицію пану Едеру, щоб жодна з дійств чи вистав не починалася, якщо є така неприємна ситуація з паркуванням перед центральним входом. Як правило, це відбувається тоді, коли оперний театр здає в оренду свій зал для різних корпоративів. Тоді приїжджають багаті люди на джипах, для яких правила не писані. І мені було дуже прикро бачити, коли працівники ДАІ в цей день робили зауваження, складали протоколи, а певні водії просто їх не зауважували. Я думаю, що працівники міліції повинні тут особливо попрацювати, щоб ніколи більше такого не було. Перша річ, перед початком таких дійств має бути постійний пост ДАІ, а місто з своєї сторони, коли зараз ми будемо проводити реконструкцію проспекту Свободи, ми дозамовимо відповідні кулі, і ці кулі будуть влаштовані, щоб унеможливлювати фізично проїзд на цю площу. Але то, про що ви говорите, це безпрецедентна річ. І тут треба проводити дуже серйозну виховну роботу в сім'ях. Тому що ні одна вихована людина ніколи собі не дозволить заїхати своїм власним транспортом перед оперним театром.